Оце воно, народу, так повинно бути. Оце самі побачили і передайте другим. Всім по привітику. Щось так оце після паузи, народ, важко настроїться на відоси, на зняття відосів. Ну, будемо щось знімати, щось старатися показувати. Воно як ото робиш паузу, тоді якось так, поки настроїшся, поки вольєшся в оцей весь режим, скажімо так, йомаю, сам собі перегазував. І виходить, то ж є натхнення, поназнімав, соответственно, той матеріал дивитеся ви, а зараз зробив паузу і зараз почнемо знімати щось нове. В общем, що у нас на досугі дня? Сьогодні у нас понеділок, мать 7 липня. Торохчу на поле трактором, будемо робити вещи. Наводить порядки. Ми тільки що обкосили дві сторони. На третій стороні там ліс, то понятно, що ніхто косить не буде, а тут або під дорогою думаю, ну якого його косить, блін, 40 градусів машина пише на сонці. Якого його хрена косить, коли його можна задіскувати? То зараз задіскую тут ділянку, поїду на базу, переобідаю і опять попрему поле. Наводить порядки, щоб воно було все як має бути. Важко, тяжко, хочеш, не хочеш, а робити треба. Пшениці вже дивлюся, доходять. Вже доходять. Ну, не знаю. Щось з цього я вийде, як дивишся по Ютубу, що там люди убирають. І вроді би стоїть красива, гарна, потужна пшениця, а по факту не сипе. Що буде у нас, не знаю. Якщо буде така сама ситуація, то це просто буде повна жопа, тут других слов не подбереш. Хоча ж з іншої сторони, ну як в тому році було, блін, 6-го жнивували, а в нас 7-го ще неділю це железобетонне, в поле не зайдеш, то тобто вегетація типа довше. Ну, якщо довше, значить вже ж і волога була. А волога була, як ти не крути, весняна, осіння, зимова, плюс-мінус. Не знаю. Поживемо, побачимо. Всім холдинга дохода. Теж пшениця жовта на общій масі. На общій масі. Сойка зелена, соняшник зелений. І зараз поїдемо на поле, де кукуруза посіяна для прямих. По прямому, верніше, по сої. І це для тих папуасів, які отам, коли сіяли ми в тому году сою по прямому, та то херня, та то не роде, та то таке ви щось робите. І в цьому году, як сіяли кукурузу, теж такі самі. То воно не вроде, то що ви робите, треба орати, треба оце все там. Без цього діла не буде, треба добриво. Ну, зараз он приїдемо, покажу. Я зранку ось були ж ми косили. Зелена стоїть. Тільки один мінус, нерівномірна. І один момент це бур'яни. Отам друга хвиля пішла, тобто миші в рядках є.
Маємо, що маємо. Але кукуруза стоїть зелена, по прямому, без ніяких отам оранок, дисковок. Понятно, що бункер врожайність покаже і так далі, але, тим не менше, розкажу вам навіть історію, це поки торохтим. Ми ж як посіяли, бризнули перед посівом раундап і остатки там гранстарів, оце всі бодяги. Потім посіяли, потім кукуруза наша почала рости, це не знаю, десь, мабуть, 16-17 квітня посів, ранній посів по прямому. Потім вона ж давай же ж рости, давай вносить страховий. Вносимо страховий, гарненька стояла, все. Ну там така фаза 4, 5, 6 листків була. А коли вона почала вже ставати там у фазі 7 і більше листків, приїжджаємо, а тут азотне голодування, недостатньо у валках азоту, там же ж перегнивання, це всі решток і так далі йдуть. Батя, мабуть, з неділі дві не їздив, а я так їздив вже ж то туди, то сюди, то назад, так дивлюся, думаю, діло буде, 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 буде. Там ще тоді дочечки якісь капнули, там плюс-мінус, там, я не знаю, міліметр, ну таке щось, намочило. Потім проїжджаю, кажу, поїдь, подивись. Приїжджає батя, та йоп, то десь дійсно треба для прямих посівів стальні яйця. Він плювався там, ну його нахер ото треба дискувати, як мінімум дисковочку проводить, або як уже йти, то треба і 150 добрив насипати в зиму, 150 в рядок, орати, там, каже, що-небудь робити, ну, каже, прямі посіви, навірно, ні. Потім приїхав, каже, йо, от это да. Історія про едке каченя. Прямі посіви, вони мають право бути, вони не родять тільки в тих, хто їх ніхто не сіє або не має змоги їх посіяти. А в коментарях і на просторах Ютубу це все просто бла-бла-бла-бла-бла. Зараз доїдемо, покажу наглядно. Наглядно побачите все, сам в шокі, сам це в нас експериментальна ділянка, хто знає, ми в тому році попробували сою по прямому. Самий кращий результат в цьому году, якщо беремо площі сої, то в нас процентів 70 по прямому. Все остальне по обробленому 30%. Ну, це якщо за сою беремо. І опять давай попробуємо кукурузу на цій же ж ділянці, без добрив, без нічого, по прямому. Посіяли, подивимося, що буде. Якщо воно щось плюс-мінус адекватно, та на що воно ті оранки, оті скакання, оті дисковки, оті добрива і так далі, отам як подивишся, льють все, що треба і не треба. Я вон теж на сою налив, повните бачив. І що ви думаєте, що там результат буде? Та ну, вона навіть не зазеленіла от того, що я їй на це дав. Контроль є, ось дивиться, що тут, що там. Така смисл з цього це лиття, а це ж все розходи, немалі гроші, це суми нормальні йдуть. Ви візьміть сам фунгіцид, то я Амістар Голд скільки він стоїть на гектар. Просто, ну, сам фунгіцид, а давай далі компоти, там виходить сума неймовірна. Тому така думка моя, знаєте, тут двояка з цих, ну, вірніше, вже стопроцентова. Ніяких отам мікро-макро Саме на свій лад і поторохтіло. До речі, вже навіть китичку подекуди кукуруза викидає. Ось ми до неї доїжджаємо. Ми тут наводили порядки. Ух, і скажає тоніровка. Ну та вийдемо, то я це діло покажу. Значить, подкошуємо все як має бути. До краю не докошую, думаю, хай хоч сільська рада напряжеться, а то покоси, блін, до дороги, потім хер буде коса бігти, ще й подиматиме, тому що тут ось теж, бачите, прокосили. Тому що покошено, зачем же ж тут косить? І гляньте на цю кукурузу по прямому. Я шокований. Даже по два качана заходив, по два качана закладає, не знаю, витягне, не витягне. З вологою, звісно, жахи, ось перший рядок засохає, а общий фон. А общий фон, народ. Так, машин немає, ззаді воно. А ну, щоб не через тоніровку. Диви. Ну що там, папуаси? Що ви думаєте? Писаки от як напишуть. Самі нічого не пробували, нічого не знають. Зато вони вже знають, що діла не буде. Ми теж думали, не буде. Вона ось стоїть як гриб. Зелена, мощна. Подекуди починає викидати китичку, тобто цвісти собирається. Якби ще її сюди ще, щоб випало 20 мм дощу, то було б я тебе дам. Понятно, що класика, яка сіяна пізніше, там уже мітьолка торчить, уже вона цвіте повним ходом. Ну, жара якраз 40, якраз це те, що книжка пише, скажімо так, да? І ось теж починає. Якби щоб дощичок, та ти що, ти що, ти що було, як каже Рибацюга. Так, там машина. Зараз ось вийдемо, покажу. А тут пече, а тут пече. Ну, по краю вже видно, да? Що недостатня кількість вологи. Ну, ми ж її, скажімо так, вручну не нальємо. Ось кукурузище, йо-моє. Ото ще якби не ота моя прогавина, оце отут, взагалі можна було сказати ідеально. Так, де там хоч яка-небудь цвітуща? Дивіться, зелена, мощна. Що ще треба? Прямий посів ось. Ось рештки сої. Блін, заблудитися можна. Ну ось та сама здесь цвіте. Один, другий. Де там далі йдемо? Опять. Метелку викинула, один качанчик, ось другий лізе. Да, є, звісно, питання по бур'яну. Питання в тому, що у міжрядки мишійок присутній. Гербіцид то хороший, але він без ґрунтової дії. Далі ось. Все чотенько. Потужна мощаковська кукуруза. Ось два качани, один, другий. Ну, понятно, що хоч би один вона витягнула, це понятно. З такою ще засухою, як оце щас, то що ти їм. Але тим не менш, мають право бути. Ото поки сам, як казав товариш покойний, царство небесне, ото поки сам на свій лад не попробуєш, не взнаєш, або діла не буде.
Попробували, тепер ми все бачимо результат, бачимо різницю, бачимо, може, звісно, в результаті і шуршики побачимо різницю. Будемо приймати рішення. Одне питання — це питання валків, і друге питання — попробувати ще внести аплікатором в зиму азот, КАС. Щоб він собі там лежав, щоб там по холодному внести. Весною ти тільки посів зробив, а там уже рослинки є що чим питатися. Оце така кукурузка. Йо-моє. Ну, з трактора, звісно, з висоти лучше було. Ну, ідеально. Так, що я хочу? Оце отут. Не хочу я, коротше, його коситися. Треба оце його піддискувати, може, зараз і дорогу задискую, щоб воно зробити красоту, як воно положено, як воно должно бути. Ми за порядок, якби кожен це робив, то було б і діло. Зараз забалабеню, тоді покажу, що вийшло. Проти сонця, диви, як смотриться дракон. Тренировочка делає вещи. Кстати, ось прокоментирую. Купив мачмалу. Воно ж трактор все время попереднього хазяїна зберігався на вулиці. І виходить, вигоріли оці крила пластикові. Купив, це таке попробував, помазюкав. Ну, вроді, дивіться, <laughs> різниця є, да? Це тоді вже як помию трактор, тоді вже займуся цим питанням. Можна було б горілкою і оце все діло зробити. Ну, горілка — це стрьомна херобора, і воно таке може получитися п'ятнами. А то взяв таку в магазині помазуху і зробимо чуть чорніші крила, щоб воно було плюс-мінус щось на щось похоже. А тут з утрецями поки ще не так жарко було, ми отут ось пробігли, коснули. Бур'яни, амброзії, це все діло по краям є, можна його збити. То ми цим і займаємося, бо є такі, знаєте, люди, що амброзія росте на краях, на углах. Да, пофіг, а потім воно все в насінні, потім починаються ці качелі, або віяння, або тобі скидають неймовірні суми, то лучше його скосив, скільки там його, секунда діла. Ну, це ми розуміємо, цим займаємося, а другим пофіг. Так. Работаем, негри, сонце високо, правильно? Оце воно, народу, так повинно бути. Оце самі побачили і передайте другим. Поки сам на свій лад, діла не буде. Дивіться, яка красота. Хтось там зараз почне розказувати, дороги позаорювали, позадісковували і так далі. По-перше, я б сказав би, що я її підрівняв. Я б мог би й дорогу задіскувати в тому плані, щоб бур'яни не росли. Ну нахер воно надо. По-друге, тут тупікова дорога, там холдинг, оце що пшениця, там вони перерили лопатами таке, що просто я те дам. Туди ніхто не їздить. Але бур'янів, амброзії, лободи і так далі немає. Як на мене, отак воно должно бути.
Двічі туди збігав, двічі назад. 5 літрів солярки, там минут 30-20, ну хай 35 з дорогою. І отака красота получилася. Оце воно отак, народ, должно бути. Побачили самі, передайте другим. Хто со мною согласен? Хто согласен? Поставили? Все воно починається, як то кажуть, із себе. Оце ще, якби не оцей провтик, оцей ось, йо-майо. Би знав, засадив би його сам, блін, вручну. <laughs> То так, вообще, я не нарадуюся кукурузою, це просто, це просто щось, що то з чим-то. Ні грама добрив, нічого. Ну, розкидали ми там карбамід, помните, багато хто написав, що гроші на вітер. Ну, може він там десь на якісь маленькі-маленькі відсоточки, десь там подекуди спрацював. Ну, не думаю. І то не думаю. Ну, може, може. А так же ж ні основних, нічого, просто сою убрали, оставили, посіяли, побризкали. Ждем комбайна, ждем врожаю, дай Бог, аби ще, щоб що-небудь щось капнуло на оцю кукурузу і потенціал би був. Я по-любому зараз десь буду шаритися по полям, проїжджати до тої чи іншої ділянки. Я заскочу на класичний обробіток, де там оранка, дисковки, культивації, дві бороновки, що там іще? А, кас аплікатором або ж безводний той самий. Що там ще? А, ротаційкою ще його був заробляв там, коли кас ми вносили. Куча операцій проведено, а ось просто посіяно, гляньте. Я отам як подивлюся, де ноутільщики показують, де там і на інших каналах по прямому посіяно. Та там кукуруза, я не знаю, по колінце стоїть печальне, рідке, як хто зна що. І то кажуть, що там буде врожай, там буде все чітко. Серпень покаже. Ось. 7 липня. Кукуруза. Прямий посів. Висновки зробимо ми для себе після збирання, а ви зробите, соответственно, для себе. Все-таки треба пробувати, поки не попробуєш, не знаєш. Ми пробуємо, показуємо, а ви приймайте рішення самі. Ще в ідеалі було б в даному моменті убрати кукурузу і міждурядку утулить сою. Ви прикиньте, що з цього буде. Відшалушиння вологи буде зимової, осінньої і весняної, я тебе дам. Да, ґрунт буде не прогрітий, але ж буде волога. А волога на сьогоднішній день у нас головне, головне, якої катастрофічно не вистачає. До речі ж, забув ще сказати, в тому краю ж став, Думаю, потрогаю пшеницю. Ну, по одну сторону ще флаговий згорів заживо, але вона ще, ну, ще м'яка. А на друге поле переходжу, те, що по сусідству з кукурузою. Вже бомба. І дивишся на пшеницю, так там класність, я не знаю, якщо не перша чи друга класність буде. Така коричнева, я тебе дам. І вже готова, в принципі, виповнена все. Ну, правда, це холдинга, тут стрикоза не вичихала, плюс вони добрива в два етапи вносили, тут разів, мабуть, до 10 тільки стрикоза бігала. З ранньої весни до чого? Поки колосок не вилазить. То есть тут понятно, тут затарено, потарено, тут врожайність повинна по логіки бути. І таке зерно, ну, хороше, хороше вообще. Так, я їду далі, зараз заскакую на базу, переобідаємо і далі продовжую. Не забудьте, напишіть свій коментар, можете писати любо що, вообще, як солов'ю, ну саме приветствується тільки позитивні, це важно. І не забудьте за лайкосик, для кого я це тут знімаю, розказую, як повинно бути. Для вас же, щоб простимулювати, щоб теж ж займалися таким, тому що прикинь, ну от прикиньте, от ми їдемо зараз, не беремо те, що дорога ні в дугу, це не беремо. От просто ми зараз їдемо, от прикиньте, тут покошено, тут покошено, ті кущі гнидники поспилювані. Дорогу не беремо. Яка ж була б красота? Ти їдеш все як в Європі, можна сказати. Ну тільки питання до дорог, ну то вже інша сторона медалі. Клас, клас. Але ж. Отак це сама бомба. Кущі, хащі, гнидники, це воно. Ну хтось каже, та ти що, здурів, спилять отакі кущі, це ж там дихати можна там і так далі, це там снігозатримка, прочее, прочее. Які вже в нас ті зими, які вже в нас ті снігозатримки, які це гнидники, це не снігозатримка. Ви спомніть, раніше на трасах ставили там такі щити. І що, зараз дехто бачив, щоб таке ставили. Та тому що немає ні зим, нічого. І кущі отакі, які, блін, по суті, нахрен не потрібні. Вони просто це торчать і портять всю картину, блін. Ну, це моя така, знаєте, точка зору, то есть, я ж за порядок, да, щоб було там покошено, тут покошено, гнидники ці всі убрані. Це моя точка зору. А є же ж люди, яким це нравиться, і вони скажуть, а зачем тут так косить? Зачем тут так косить? Хай росте собі трава. Ну, логічно, в принципі, хай собі росте трава, я согласен, хай буде гнидники, блін, срачі і прочее, прочее. То есть, ну, кожному своє. Ну, я впевнений, що здравіших все-таки більше. Все, народ, не перемикайтеся зараз. Туди-сюди, цей той і все буде. Хух, оце пече, народ, це труба. 44 градуса в машині на базі був, як обідали. Сойку обдіскував. З'їздив тільки що на пшеничку, там теж пробіг. Ну і давайте ж, тема ж про прямі посіви сьогодні, да? Соя Мустанг. Міжряддя 70, висів 300 тисяч, ну опять же ж був мороз, то есть він її прорідив.
Прорідив. Тут край задіскований, бо понаїжджали фурами. Так, оце в нас виходить 35-те. Закрите вже міжряддя. Ну, пішліть в гони до 70-го доберемося. Цвіте і пахне. Сойка. Ну, я не знаю, як вона цвіте і пахне на такій жарюці. Це просто жах. Так, ось ми вже в гонах. На сьогодні, на 7 липня, соя отаким макаром виглядає. Як на мене, чудово. Чудово. Дивіться, гілок он повно. Ось вирвемо одну. Що таке соя Мустанг? Ось це отакі плюс-мінус рослини. Гілок. Раз, два, три, чотири. Чотири і п'яте стебло. Оце соя Мустанг. Правда, цвіте вона і жара. Ну, що я можу? Ми нічого в цьому на це попливати не можемо. Бульбашочки є, все є. Так, по бур'янцям тричі гліфобробка була. Ну, буду бризкати четвертий раз. Тому що, я думаю, бур'янці є. Так, а що ж тут з вологою? Хоч куди-небудь долізу. Та, та, та. Йоп твою. І не вгризеш цю землю. Жах, жах. Пече народ таке, що просто. Та не, я думаю, не тільки в нас. Дивлюся, там, де посіви СЗшок, що міленько, вже отак по краям соя аж скручується. Пізніші посіви кукурузи проїжджав. Взагалі, кукуруза отака по пупа. І вона вже скручується. Ще розстроївся, подивився на погоду, а погода нам не передає доща. Там було малювало грозовий, а потім воно і те пропало. Коротше, жах, жах. Зараз ще поїдемо на кукурузку. Це тут, мабуть, при оприскуванні витоптав. Поїдемо на кукурузку. Ще її обійду, мабуть, ще он там проїду по Піонер серії А. Теж зроблю красоту. Оце воно отак должно бути. І зайдемо ж на кукурузу на самий останній посів Максатак, Red GT, бо то була ж Алоекс Red GT. А тут у нас, де був безводний, зараз зайдемо, подивимося, що там. Зараз я на Піонері пробіжу, зроблю таку красоту і тоді вже поїдемо на кукурузу. Про сою тоді ще опять окремо відео зніму, тому що соя це тема.
Поки ми не сіяли сою, а сіяли кукурузу, то в нас не було такої техніки. А перекупи, які купляли в нас з поля кукурузу, міняли машини кожен рік. Коли ми поглинулися в сою, то маємо змогу купити навіть трактора. Одного і другого, і якоби плюс-мінус не імпортні, але українські, ну, агрегати. А раніше цього не вийшло. Раніше тільки перекупи міняли машини одну за одною, а ми як ми. Не то, що там прям еле кінці зводили, але тим не менше, все одно, ну, не було тих заробітків, скажімо так, здаючи кукурузу з поля, чим сою. Ну, тоді легше було, тоді ще були свинарники в товариша, там великий об'єм треба було сої, переробка, це ще був плюс. На сьогоднішній день свинарники не працюють, чума видавила все, тому соя здається на елеватор. Ну, якось так. Поїхали до кукурузи. Ось, бачите, не брешу. Кукуруза, пізні посіви. Да, під посадкою согласен, але тим не менше, скільки я тут, не знаю, рядків 10 скручується і торба. Засуха дає про себе знати. Да, в гонах питань немає, а по краю є моменти, є нюанси. Щось якась така сивинка он ганяє по цьому, по небу, будто би може щось і принесе. Ну, хоч що-нибудь, хоча б 15-20 мм нас би спасло, блін. Ну, не нас, а рослини наші, звісно. А що буде далі, не знаю. До речі, себе ж на пшениці взяв же ж розчистив. Та ну блін, ну є ж зерно. Ну є зерно, не то, що там колосок полупустий, як другі там люди показують. Вроді би щось должно бути. На мою точку зору. Ну там побачимо, ще десь недільку-дві. Ну якраз на днюху попаде. Це ж там в мене 17 липня днюха, ото якраз жнива підуть туди. Оце я не знаю. Це ж оце ця дорога, тут у нас калюжа. Це зараз візьми отут його задіскуй. А тут же ж борозна кинута. Підуть їздить по тому поле. Навірно, я піонер не буду обдісковувати. Хай буде піонер таким макаром. Як воно є, таке воно є. Може і треба було б. Ну, прийняв рішення, що не треба. Так, поїхали кукурузку ще попутно обійдемо. Піонер серії А тут а також там он майже вже рядки закриває. Ну, будемо ще, мабуть, проводити одну гліфобробку. Ну, треба полазити по полю, подивитися. І прийняти рішення. Да, вже ось бачите, навіть взагалі рядки змикнуло. Тобто піонер серії А, вона А як вона посіяна? На день пізніше, чим Мустанг, що я тільки що показував, але вона посіяна по обробленому ґрунту. Як під бороновку, без культивації, але під бороновочку. То вона, соответственно, чого може є те саме. Під посадку ось теж вже не вистачає вологи. Ну, оброблений ґрунт. А на прямому такого поки не спостерігається. Що буде далі, не знаю. Так, давайте зараз до кукурузки там. Іменно де безводний, зараз зайдемо, де оранка, де класика, де отак все робилося, як всі люблять. Зайдемо, подивимося, що там. Он таке саме по краю. Стягує листя кукуруза. То що теж не вистачає опадів. Давайте далеко лізти не будемо. Все. Ось признаки того, що треба вологи. А при тому, що посів був не на 4-5, як обично, а на 6, 7, 8 сантиметрів. І їй все одно не вистачає. Так, ну це плюс-мінус, не буду лізти туди в гони, бо в мене там ці ж краї багато оціяні. Це так, для понімання. Тож маємо два качана, то є як і на прямих посівах. Мітьолка, да, вже все-все, хоч і на те, що набагато пізніше посіяна кукуруза. Ну, ми повинні розуміти, що це класичний обробіток ґрунту. Тобто ораночка, безводний, дисковочка, культивація, бороновочка, куча неймовірних операцій. І кукуруза виглядає на сьогодні отак. Да, зелена, да, це все ось в рості, я не знаю, по 3 метра. Якщо в мене метр там 70 з кепкою, ну 2,5. Да, вища, чим на прямих посівах. Там відстає, ну там стоїть вона мощніша, чим тут. Понятно, що цеплят по осені рахую, ще раз повторюся. Так, ось тут два такі потужні качанчики. Ну, тут більш масово вона, бачите, мітьолок набагато більше, соответственно, вона на порядок, скажімо так, швидше вегетує. Це Red GT Max Attack. Max Attack же ж, та, по-моєму, да. ФАО 250. Це вона на сьогодні отак. Друга чи третя сівалка від краю. Жах, жах. Ну, я за оце маю на увазі. Це просто. Я вже доходжу таких висновків, тільки що опять обновив погоду. Доходжу таких висновків, що якщо не гірше буде цей рік, чим той. Якщо починають з пшениці і врожаю немає, то що буде далі? Це при тому, що ФАО не 300 з плюсом, у нас всі ФАО максимально 270. Яка пре-пре-пре, її ось вже викидає качана, наливати, що той качан. Я не знаю.
Жах, ну, як то говориться, не жаліємося, не плачемо. Маємо, що маємо. Що буде, все наше. Може, плюс-мінус з цінами в цьому році буде щось адекватніше. Все, народ. Я зараз тут додісковую кукурудзу на пшеничку і на базу. Це отак. Ну, це попутно. Тут можна було не дискувати, це так попутно, тому що їду все одно назад. Пробіжусь, воно лишнім не буде. Дисконув його і буде порядочок. Все, народ, на цьому завершуємо. Дякую за увагу. Всім пока.